Вітаю, колеги. Е, Просили по фрезам цим новим, е, як вони працюють, е, показати. Показую. Значить, ось о, це двопелюсткові такі. Ось о, вільха. Дивіться. Досить чистенько, бачите, грибе. І практично ти пишеш її. Гострий кончик. Це трошки пізніше буде. Ось о, е, ще менше. Це там очі робить. Ось о, м, акація. Так. Тверде, дуже тверде дерево, це скумпія. Ось дивіться, навіть вигрібає проти, проти слоїв. Е, по м'якому воно зовсім добре не кидає нічого. Тепер, е, а, ну ось ще, е, це клен, клен твердий. Ось о, по клену цим ще. Оце е, розмір саме оптимальний. Ну, я багато, багато їм працював, навіть так, що е, зламав. Притом зламав не то, що там кинуло, чи десь зачепилось, зажало, ні. Е, передавив. Уже так е, вільно е, їм працювати, так що... Так, ще хочу показати. Тобто і по твердему, по, твер... по середньому, дуже твердему, твердому, і вільха, липа, воно працює. Зараз ще хочу показати, е, трохи модернізував. Бачите, у них всіх е, кончики дуже гострі. Ну, ось, а ось трошки більше. Що я зробив? Е, тут зажав, там зажав камінець і е, зробив центр. Тобто я убрав отак от трошки кончик. От. І потім просто по углу заточив так на глаз. Просто щоб ви подивились, бо часто е, дуже гострий кончик, він не потрібен е, зовсім. Я боявся, що буде кидати без е, центруючої такої частини. Але ось подивіться, як воно працює. Це трошки більше.
Досить вільно е, вожу тут, без, без всякої затримки. Можна підбирати, підчищати площину. Можна так щось зробити. Коротше, пише, пише. І зараз ще хочу показати вам оцю, що я теж в комплекті купив, оця ось зубатенька. Ну, це дуже-дуже класні такі фрези. О. Там чистоти особої там нема, але знімати об'єми саме воно. Ось подивіться, як воно буде. Бачите, цей на шість патрон можна, можу ставити сюди оці фрези, і їжачки, і побільше, і все. Це дуже, дуже класний патрон. Я дуже, у мене на чотири був, і там на чотири патрончик, і часто не, не хватало. А це універсальний. Це класно. Ось дивіться, теж я купив оце два комплектики, оце я вам показував, це трошки менші, а це трошки більші. От бачите? Там ще теж такі потрібні фрези. Ось дивіться, що воно виходить. Клен. Бачите, не, не, не саме чисте, але нормально. І робіть собі, робіть собі хоч очки, хоч... Ну, ви розумієте, що тут я вже не буду. В общем, класні фрези. Оберти не менше двадцяти двох, бо двадцять вже трошки-трошки не хватає. вісімнадцять-двадцять на цих фрезах двопелюсткових трошки не хватає. От двадцять два за двадцять трохи. Воно дуже класно, не б'є, не кидає. Так що отак от, товариство. Беріть, недорого. Ну, бачите, працюю.